Jojo, la la, let's go, Geronimo. I'll get you out of here. There's too much talking in this atmosphere. Cause I just wanna get you out of here. My baby gonna get a lot of me. Ooh, ooh, ooh. She goes, GG, -E, Jojo, la la, let's go, Geronimo. there's too much spoken in this atmosphere I just want to see you Доброго вечора. Дорожний контроль Тернопіль вас турбує. Дивіться, у вас є у вас є екіпаж 0322, от, в якому несправні ззаді світові прибори. А саме при натисненні на гальма не світиться ліва сторона і лівий габарит не працює. 0322 Зараз да, не mm стороні -hmm. Так, ніколи не, да, не подивиться, з, з, з лівої сторони, ліва сторона. Я понял, ліва задня сторона. Добре дякую. Все, дякую вам.